ка пе пе «Вилок», українсько-угорський кордон. Динаміка пасажиропотоку звична. Проходження контролю займає не більше п'ятдесяти хвилин, кажуть подорожуючі.
Їдемо в Венгрію, Кішварду до знайомих, а трохи на вихідні на відпочинок. Задоволені послугами ка пе пе, задоволені, дуже приємні працівники, підкажуть, покажуть, розкажуть.
Пан Андрій – багатодітний батько, їде до Угорщини у справах. Каже, обробка документів проходить швидко.
Звісно, задоволений, все прекрасно, претензій немає, швидко.
За словами прикордонників, наразі на контрольно-пропускному пункті ситуація стабільна.
Зазвичай період оформлення громадян, які прямують на в'їзд чи на виїзд із України, займає до п'яти хвилин часу. Це якщо у звичному режимі людина перетинає кордон і транспортний засіб, яким вони прямують, не потребує поглибленого огляду. От, ну і, власне, на сьогоднішній день взагалі від моменту прибуття до пункту пропуска до остаточного перетину кордону це до десяти хвилин часу.
За прогнозами охоронців рубежу, у передсвятковий період на кордоні очікують зростання пасажиропотоку. Тож радяться врахувати і планувати подорожі завчасно і бути готовими до того, що на ка пе пе можуть бути черги.
Через це і буде збільшено час перебування і очікування на оформлення. Тому хотілося б, щоб люди, які планують закордонні поїздки на цей період, враховували цю інформацію, а також перевіряли навантаженість пунктів пропуску на відомчих інформаційних ресурсах, на офіційній сторінці Державної прикордонної служби, а також на сторінці Західного регіонального управління. У Фейсбуці е, інформація щодо черг оновлюється кожні дві години.
З метою підвищення комфорту перетину кордону навіть за наявності черг прикордонники застосують ряд заходів. Серед них проведення взаємодії з румунськими та угорськими колегами, збільшення кількості прикордонних нарядів. Також за необхідності буде введено реверсний рух.
Наразі на ділянці Мукачівського прикордонного загону функціонує шість пунктів пропуску, які здійснюють пропуск осіб та транспортних засобів через кордон. Це два пункти пропуску на кордоні з Румунією, Солотвино та Дякова, а також чотири пункти пропуску на кордоні з Угорщиною – це Косино, Дзвінкове, Лужанка та Вилок. Хотілося б також наголосити на тому, щоб громадяни завчасно готувалися до перетину кордону, перевіряли справність та дійсність своїх документів, за якими планують перетинати кордон. Ну і також, щоб усі документи були в наявності.
Охоронці кордону вкотре наголошують українцям та іноземцям, варто детально ознайомитися з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу, аби під час перевірки не виникало проблем.